Заховається стомлене сонце за чорні гори. Вийде місяць і зорі розсипить своєї комори. Засинають ліси і гаї, і виспівують десь солов'ї. Засинає натруджений день, сон прийде на поріг. У блаженному спокої тихо пливе надвечір'я. Вийшов місяць, і ніч ступа на подвір'я. Поміж зустрічами й розлуками ти вже тішишся онуками, і так само чомусь по-дитячому віриш у сни.
Very much. I want to do you happy on the of March.
Мамочка, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Мені комусь присвячені пісні,
Слухай загадку мою, дуже я її люблю, і вона мене так само, це моя рідненька мама.
я їх співаю знову і знову. Пробач мені,
Я у друзів запитаю, хто завжди про мене дбає, хто як сонечко тепленько, це моя єдина ненька.
що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тихо.
Да. Хто тебе так щиро любить, хто вбирає і голубить, хто кладе у ліжко спати.
Між тривогами в пошуках щастя летіли години.
Це мати, мати, мати. Маме, там, когда-то мы ездим куда-то выступать, то есть обязательно мама говорит, как вы там выступили.
День за днем пролітали літа, час рікою пробіг.
Вот когда на гастроли ездили, мама будила, говорит, нет, тебе же вставай, тебе же на гастроли ехать.
Але як би життя не склалося, і ми завжди поверталися на святий і гостинний батьківський
Потому мама — это самое ценное, что у нас есть. Передам слово Егору.
Да, ну буквально пару слов.
поріг.
Хотели бы тоже еще раз от имени всей группы поблагодарить за приглашение.
Пробач мені, комусь присвячені пісні, я їх співаю знову і
Нам очень приятно. Ну и от имени всей группы поздравляем еще раз с Днем Матери.
Всех-всех мам, да.
знову.
Больше сказать нам уже нечего, мы уже поздравили.
Пробач мені, що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тиху колискову.
Вот, так что еще раз спасибо и с праздником всех.